Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, три можливості на сьогоднішній день. Попрошу вас інтуїтивно вибрати свою карту. Якщо не можете вибрати свою карту, дивіться все. Вірніше, прослухайте, продивіться все, і ввечері ви можете порівняти, що саме збігається з тим, що у вас відбулося сьогодні, наприклад. Ось якось так. Гаразд, поїхали. Карта номер 1. У нас іде імператор. Ви знаєте, по імператору це установи можуть бути. Вам, можливо, сьогодні прийдеться зіштовхнутися з машиною, з державною машиною, тобто з цією системою, непорушною, непробивною системою. Чи вона добра, чи вона не добра, але тут можуть бути ускладнення. Якщо ви не будете мати якогось, скажімо так, покровителя, людину, яка вам це все проштовхне. Тому що по імператору іде покровитель, іде людина, яка допоможе. Можливо, ви його знайдете. Ось, якщо ні, то, в принципі, без якогось плану, без якогось напору, без якогось наполегливості, впертості ви не доб'єтеся сьогодні ніякого результату. Це може бути наполегливість, систематичність, впертість і також на робочому місці. Без рогів у стіну вам не вдасться. Тобто потрібно все брати в свої руки і діяти, конкретно діяти, але діяти наполегливо, систематично, поступово, крок за кроком. Ось якось так. За планом. Карта номер 2. До речі, хтось, можливо, познайомиться з справжнім мужчиною. Карта номер 2. Тут дев'яточка кубків. Ви знаєте, по дев'яточки кубків це говорить про задоволення, про особисте задоволення. Це може бути у когось весілля, в когось день народження, юбілей, кругла дата будь-яка. Ось. Це може бути навіть якась вечірка на роботі або у друзів. Ось. Українців є по всьому світі. В когось, можливо, буде концерт П'ятницького чи Вірьовкіна, чи ще чогось. Ось. Це, в принципі, карта в задоволення, це карта в оточенні приємних людей, це карта, ну, скажімо так, якогось свята, піднесеного настрою. Тобто сьогодні вам буде добре. Емоційно, ну, скажімо так, підвищені вібрації я тут бачу.
Приємна карта. Карта номер 3. А ось тут дев'яточка мечів. Ось тут можуть бути, давайте так, якесь залякування. Це може бути інформаційне залякування, це може бути просто сирени. Тобто включається оця алярма, ця сирена, і вас це лякає. У когось може бути депресія, в когось може боліти голова, хтось може зляже, буде хворіти, небажання щось робити, переляк іти вперед. Ця карта, вона дійсно лякає вас. Вірніше, не сама карта лякає, а якась ситуація вас лякає. Ви краще, от знаєте, я зараз скажу приблизно, можливо, з кимось збіжиться. Краще я посиджу вдома, пересижу, ніж я буду йти вперед. Ось, тут лякає хтось, щось, якась ситуація вас дійсно лякає. Подивіться цим страхом в очі. В когось, до речі, може бути дійсно депресія, може бути, як це ще називається? Легенька депресія ні, але тут, в принципі, не депресняк, а тут вже конкретно йде, щоб ви розуміли. Якесь отаке, знаєте, втома від інформації, втома від війни, втома від усього теж може бути, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам дня, чудового настрою, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!